Усім привіт! Я сьогодні приготувала для вас добірку з найкращих парфумерних релізів 2024 року. Давайте розпочнемо з арабського парфуму, що є моїм новим парфумерним я. Це Теріак, дуже розхайплений парфум. Мені він дуже сподобався тим, що він насичений і такий контрастний. Тут є така майже вже затвердівша карамель, але вона розбавлена медом, анімалістичним. Це цікаво, він додає чогось більш сексуального цього аромату, в якому є також шкіра і багато пудрових нот. Я ще відчуваю тут терпкість ревеня, і він дуже потужний, компліментарний. Я його носила дуже часто на вихід, особливо з бойфрендом, бо він такий, знаєте, звабливий. А ось ще один дуже гарний гурманський парфум, який мені сподобався цього року від Room 1015, це Wave Child, бо це не начебто акватика, але тут ще є потужна нота кавуна, і вона солодка, майже як жуйка, а десь на задньому фоні є кокос, сіра амбра, тому відчувається цей вайб серфінгу, чогось солоного і точно літнього. Він мені дуже подобався саме в спеку. А зараз я ношу новинку від Fantasy Community Perfumes, дуже бюджетний бренд з українським представництвом. Я вам раджу затестити, придбавши пробники. А якщо хочете якийсь всліпу, то я думаю, це буде Frosty Berry and Bliss Cake, який нагадує мені особисто м'якесенький домашній бісквіт з кремом із різноманітних ягід. Він такий трішки угловатий, цікавий, дуже прохолодний, мені з ним неймовірно комфортно, і він звучить дуже особливо. Я ще такого не тестила, а як ви можете зрозуміти, я маю великий досвід з парфумами, тому він мене закохав в себе і ціною, і ароматом. А ось з дизайнерського сегменту мені дуже сподобався новий La Vie Belle, ця версія аромату, який мені загалом не дуже подобається, мене підкорила, бо нагадала такий, знаєте, аромат фруктової і саме ягідної помади. Тут є неймовірна нота малинки, в яку я була закохана, що створила для вас шалену добірку з парфумів, в яких є ця нота. І якщо ви шукаєте гарний дизайнерський гламурний парфум, то я вам його раджу затестити. Він дуже жіночний, приємний і компліментарний. Носила його дуже часто, так само, як ще одну новинку дизайнерського світу, це Barenia від Hermes. І мені подобається, що цей бренд не слідкує за трендами, вони створюють щось класичне, цікаве. І цей аромат майже унісекс, фручулі. На старті тут є спілі ягоди, а в базі багато деревини та пачулі. Аромат супер крутий, раджу затестити. В ньому є і серйозність, він такий статусний, діловий, я його ношу на роботу, коли до мене приходять студенти на тестування, але в ньому є щось і грайливе, можливо, саме через комбінацію з ягід. Ну, а зараз давайте поговоримо про гурманіку. Мені здається, це точно був її рік. І тут я маю Кремель від Pearlescent Parfums, дуже оригінальний гурманський аромат з реалістичною нотою крем-брюле. Цей десерт Має в собі поєднання чогось кремового і цієї зацукреної скоринки. Еспресо тут неймовірне в поєднанні з деревиною, такий компліментарний, от він прям шлейфовий. І я навіть часами забувала, що я його наносила, а мені робили за нього компліменти. Він дуже потужний, дуже крутий, але, знаєте, такий не банальний. Хоча їстівна гурманіка також була в трендах, і з цієї категорії я хочу виділити Vanilla Cake від італійського артистичного парфумера Клаудіо Цуко, бо він нагадує вихідний, коли ви напекли чогось смачненького, наприклад, млинці, полили це все ванільним сиропом, додали багато різних солодощів, затерли це все шоколадом. І тут особливість в тому, що є нотка цедри апельсину, тому він такий прям їстівний, домашній, дуже смачний. Я таке дуже люблю. Напишіть, як ви відноситеся до гурманіки, бо я знаю, що вона не для всіх, хоча це компліментарна категорія номер 1. Зараз поговоримо про щось зовсім інше. Це парфум від Gallagher під назвою Cadence. Він мене дуже здивував, бо я загалом не полюбляю такі амброві, темні аромати. Тут багато тютюну і взагалі таких ароматичних нот. Мені сподобалась лаванда, і це був шок, тому мені треба про нього розповісти, бо він заземляючий, дуже спокійний, гарно носиться на вихід, звучить так містично, цікаво, просто круто. А ось аромат Pour Rêve від Maison Violet нагадує мені зимові свята. Мені здається, це взагалі must have саме на холодну погоду. Тут є нота карамелізованих каштанів, какао, ірис, деревина. І ви знаєте, я його віддала своїй мамі, бо вона більш полюбляє такі пудрові, флоральні, можливо, солодкі аромати, а ось деревинного в її колекції немає. Я думала, він їй сподобається. Я вам хочу сказати, що це таке задоволення бути навколо неї, коли вона його носить, бо він дуже шлейфить і дуже цікаво звучить. Такий дуже атмосферний зимовий солодкий аромат. А ось наступний парфум більш гурманський, це Angel's Kiss від Ariana Grande. Він нагадує мені трояндове морозиво, дуже компліментарний, солодкий. Я закохана в нотку малини в поєднанні з трояндовим морозивом. Це дуже оригінально. А ось найбюджетніший парфум сьогодні це з новинки, з нової колекції про амбру від Zara. Дуже раджу вам її затестити. І особливо цей парфум, якщо ви полюбляєте нішу, але шукаєте чогось більш бюджетного, бо він звучить точно як Guidance, один з найкращих ароматів, як на мене, такий кремовий, пудровий, дуже лагідний. А один з топ-фаворитів мого бойфренду – це Dark Desire від Orientica. Шикарний флакон і дуже соковитий аромат. Тут по нотах у нас є і цитрусові ноти, і солона вода, Мох, мускус, а я відчуваю терпкий ревінь і такий дуже чистий мускус. Аромат прям він піднімає настрій, дуже збуджує і мені подобається неймовірно. Щось зовсім протилежне. Це Йолп від Сори Дори, це аромат затишку, комфорту, дуже домашній пудровий аромат з мигдалем, османтусом. Тут є нота абрикосового чаю, вона заземляє, але аромат насправді дуже піднесений. Тому це мій особистий улюбленець і фаворит. Я його обожнювала, справді носила дуже-дуже часто протягом цього року, але парфум, в який я закохалася з першого ж разу, і шукала навіть аналоги Данії від Орієнтики в моїй колекції, але так нічого і не знайшла. Це парфум, який нагадує щось знайоме. Тут є гарденія, трішки персику, кокос, ваніль. Він такий лагідний, приємний, наче знайомий парфум з характером, дуже впізнаваний, і від нього неможливо відірватися. Він манить, він дуже цікавий, і я вам його раджу затестити, якщо у вас є така можливість, бо він прям мене дуже вразив. Я була закохана, і я думаю, що це найкращий реліз цього року, але мені цікаво дізнатися про парфуми, які сподобалися вам у 2024-му. Я вже чекаю наступний рік, буде багато цікавого, тому якщо ви тут вперше, підпишіться на мій канал. Якщо вам подобається такі відео, будь ласка, залиште під цим величезну вподобайку і передивіться в описі, до нього буде уся корисна інформація. Якщо ви хочете купувати парфуми, робити це з моїми знижками, але найголовніше – це підтримувати ЗСУ, тому, будь ласка, донатьте на усі перевірені фонди. Я вам бажаю гарного нового року та усім нам перемоги наступного 2025 року. Тримайтеся та слава Україні! Па-па!